Слава Україні! Маємо п'ятнадцяте листопада двадцять третього року. Сьогоднішнє коротеньке відео почну з такого прекрасного пейзажу. Це наш ліс. От, це ми знаходимося на горі, над підвищенням таким, над нашим містечком, селищем. От воно. Де в свій час Тарас Григорович Шевченко носив воду панові Енгельгардові. Сьогоднішнє моє відео про мій трактор. Він у мене більше півроку вже. Напрацював він триста двадцять вісім мотогодин. Працював він весною. Щас, не знаю, буде видно чи ні. Кермо трохи повернемо. Ну, думаю, що, мабуть, видно. От. Весною він культивував п'ятнадцять гектарів, закультивував. І, ну, перед цим закрив вологу. п'ять тяжких борін. Відео десь у мене там на каналі є трошки. За ці триста двадцять вісім мотогодин нічого. Т О, заміна маслів, заміна е, фільтрів, промивка повітряного фільтра. От, е, де ж він узяв ці триста двадцять вісім мотогодин? Якщо хтось слідкує за каналом, я возив ним дрова. Возив дрова, так що майже стер. За ці триста двадцять вісім мотогодин майже стер. Скати, от вони по асфальті. Я наче сходження і відрегулював там, як по книжці пише. Не пам'ятаю, скільки вже там сантиметрів, міліметрів. От. І що ще? Ну, так, нічого поганого не скажу. За триста двадцять вісім мотогодин. От трохи пустило було смазку трансмісійну у передньому мосту, у лівій бортовій. Ну, пустило і чомусь відразу й перестало. Щас побачимо. Ух ти, йолки дрова. От що таке запобіжна сітка. Сьогодні я виїхав, ну, правда, дощі буду тут дорювати. От, але бур'яном затовкло радіатора, от що таке запобіжна сітка. Зняв, витрусив. От.
Так. Ну ось трошки відкину. Завтра до компресора і продумав. Вона певно, що левову частину бур'яну зупиняє, забирає. Але, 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 значить, триста двадцять п'ять триста двадцять вісім мотогодин. У триста мотогодин я замінив мастило у двигуні, е, фільтр, промив повітряний фільтр і відрегулював клапана. Клапана, е, зазори були в усіх, но зазори були різні. І в основному трішки зменшені. От. Особливо були малі зазори на четвертому циліндрі. Там. Ну, я їх відрегулював, все, він працює. От, і їдемо далі. І знов ще, що я додав йому, от, то це от такий кронштейн. Переробив. Ну, тобто, виготовив його я ціляком нового. З металу все. Добавив, просто доробив сюди такий ще шматок типа металу. І тут ще один отвір опустився вниз я, тобто догрузив. Догрузив я заднього моста, будемо так казати, плуга, щоб він нормально йшов і не пробуксовував. Та працює він, працює безвідмовно поки. Там поплюєм по, через ліве плече. От, ну, такі киші мають місце. Їх потрібно десь попідтягувати. Але зараз в мене трохи оранки залишилося, то я доорюю. В цілому, в цілому я довольний. Один, один тут <laughs> недостаток. Він дуже шумний, дуже шумить. Потрібно все це шумувати, шумувати, оці отвори, ось. От, що я затулив ганчірками. Всі. Потрібно все робити по-людському. І мінус те, що кабіна не на подушках. Вона теж дає добру шум вібрації. От, ну я думаю, може за зиму ми його прошумуємо. Ну, буде смішно, але я <laughs> працюю в берушах. У вухах, вуха в мене затуляні. От. Значить так, де взялося триста двадцять вісім мотогодин? Весною культивація п'ятнадцять гектарів, перед тим закриття вологи п'ятнадцять гектарів, п'ять борін тяжких він не чувствує. У мене сцепочку таку я зварив, там е- Три борони і дві такі виконані, немов на таких фірточках, не знаю, як правильно сказати, відкриваються, вони закриваються. Складаються, розкладаються. Я на природі. Тут вітерець такий. От, а все-таки ж повернемося до цього, де взялося триста двадцять вісім мотогодин. Він ціле весну і літо провозив дрова. От із цього лісу. Там ще є ліс. От, і я прицепчиком провозив у своє селище дрова. От, відео на каналі є, хто слідкує. Відстані невелика, але дуже багато проїздив по асфальті. І <laughs> колеса передні вхекались. От. Ну нічого, я думаю, що я заробив на дровах. Я на весну придбаю собі два нові колеса. Поки що, поки що не знаю, правда, якого виробника. Ну, я думаю, рішення якесь прийде. Може ви, глядачі-підписники, щось підкажете. Ну, я так думаю, що асфальт все одно, який б я не купив, їх буде пожирати асфальт. Ну, от таке коротеньке відео. Машини рухаються. Там у нас дільниця, лісничество. Такий прекрасний пейзаж. Осінній, пізньоосінній. Прозівав я трохи з оранкою. От. То було сухо, то було дощі. Я б зняв би і виклав би, і показав би вам оцей ліс золотий, який він. Вон, захід сонця і частка ще неосипаного листя є. Ну, якби сонце було вище, була б красота. А так усей ліс майже вже листя обсипалось. Пізня осінь, листопад. Ну що, поки на цьому все. Слава Україні! Перемога буде за нами.